Ну, а завершуємо сьогодні нашу програму національною прем'єрою, так гучно можна сказати, в ефірі вечірнього телеекспресу. Ви зараз побачите трейлер нового відео, нової роботи гурту «BRUTTO», яка називається «Родны край». Подивіться, а я одразу скажу вам тоді до побачення. Так, уже завтра о дев'ятнадцятій зустрінемось. І сьогодні буде дуже гаряче в програмі «Години Че» з Єгором Чечериндою, тому не пропустіть. Ну і, звичайно, інтелектуальні, часом і веселі підсумки в нічному телеекспресі з Наталкою Лятуринською теж до вашої уваги будуть о двадцять другій тридцять. Всього вам найкращого.
Родны, родны, родны край, я табе вораг, мяне не чакай. Родны, родны, родны брат, бойся мяне, я злодзей ды гад. Родная, родная, родная маці, я ваўкалака, хавайся ў хаце. Родны, родны, родны бацька, сын звар'яцеў, не трэба чакаць яго. Родны край, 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 родны край. Родны, родны, родны бусел, дзюбай мяне у вочы ды вусны. Родны, родны, родны ветер, гані мяне прэч, я попел ды смецце. Родны, родны, родны ланцуг, даві мяне горш, я шэры пацук. Родны, родны, родны край, я люты здраднік, мяне пакарай. Родны край.
Родны край, родны край, родны край, родны край, родны край, родны край. Родны край! Родны край! Родны край! Родны край! Родны край, родны край, родны край! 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 Родны край!